Познайомився із своїми найближчими друзями в Харківському райвідділі міста Києва. Як гарно, коли там заходить сонце над аеропортом і там москальські, москальські трупи доїдають собаки. Може, літо буде спеки, спекотне, тиса трохи зміліє, будуть вже тису перебігати, а не перепливати. Це супер люди, але, але вони вигорають. Наша перемога якраз ґрунтується в реформі армії. Хлопцям, хлопцям реально зносить дах. Ті, хто захищали першими, тих, тих зараз живих дуже мало залишилося. Воєнний досвід почався раніше навіть, ніж війна. Я, ну, для мене він почався, напевне, дев'ятого березня дві тисячі двадцять першого року під час справи Гонгадзе. Ми із студентами зі Львова, була така громадська кампанія «За правду» і проти режиму Кучми, яка реагувала на вбивство Георгія Гонгадзе. І тоді, дев'ятого березня, я із своїми друзями якраз потрапив, ну, в, на, в каральні лабета на, нашого тоді, тоді ще кучмівського режиму, в, познайомився із своїми найближчими друзями в Харківському райвідділі міста Києва, ось де, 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 де нас допитували всякі різні служби, питаючись, хто нам скільки заплатив і чому ми хочемо повалити режим, і чому нам не подобається жити в такій країні, в якій страшно, не знаю, по, ну, по, по один бік вулиці з міліціонером проходити. Далі була Помаранчева революція, Революція Гідності, і далі вже із окупацією Криму, ну, стало очевидно, що буде війна, треба йти воювати. Мій найближчий товариш пішов воювати в добровольчий український корпус «Правий сектор», приїжджав, розказував, як гарно, коли там заходить сонце над аеропортом і там москальські, москальські трупи доїдають собаки. Ну, ну, ну от, от щось, щось таке. І, ну, і я розумів, що, що треба йти. Та, ну, ну, просто якщо ми не підемо, то хто тоді піде воювати? Пішов до свого товариша у правий сектор, зразу потрапив у Піски, потім на, на шахту Бутова. Ну, от, от тоді це були найбільш гарячі точки, і, і якраз мені важливо було, щоб іти воювати. Ну, і, і, і того я якраз е, говорю, що я мав нагоду воювати і мав нагоду служити.
Я в вісімдесятці із з першого березня дві тисячі двадцять другого року був по третє серпня дві тисячі двадцять третього року. І за цей час ми перше були на, на базі в Центральній Україні. Нас цілий місяць укомплектовували і маринували, бо армійська бюрократія, там тиждень чекаєш на талончик на чоботи, другий тиждень чекаєш на талончик на, на броніки. І, і, і отак постійно в телефоні дивишся, де, де москалі, і, і скільки хлопців вже загинуло, і, і хто де із твоїх знайомих, і, ну, і, і взагалі, ну, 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 от в такому становищі перебуваєш. Ну, може, може через цю бюрократію я ще досі живий, <laughs> того, що, того, що ті, хто захищали першими, тих, тих зараз живих дуже мало залишилося. Найбільша проблема нашої армії – це те, що вона так і залишилася не, нереформованою, відсталою корупційною структурою, в яку е, йшли працювати для того, щоб в сорок п'ять років там, чи в сорок років, я не знаю, коли, коли солдати там, і, і, і піти на пенсію, перед тим щось вкрасти і прилаштувати свою племінницю у військкомат. Там, чи, <laughs> ну, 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 для, отака, отака вона і, і була, то, то, так, такою... Так ми і, і, і зустрічали оцю, оцю війну. І багато наших жертв якраз, якраз власне через це. Через це, що е, звання отримували не, не ті, хто були більш компетентні або більш хотіли розвиватися, або, або були більш професійні, а ті, хто вмів краще підлизатися до, до начальства. І все. Ну, це, це найпримітивніше воно, як, не знаю, е, от як закон племені орангутангів. Та? Всі, всі свої проколи списуй на підлеглих, всі, всі їхні заслуги приписуй собі, це треба виправляти, не, не, не треба з цього приводу розпочати, там, тікати, плисти через тису і, і, і тікати, і тікати від бусика <laughs> там городами, але, але це треба робити, тому що насправді наша перемога якраз ґрунтується в реформі армії. Не навіть якою би важливою не була зброя, одною зброєю цю проблему не вирішити. Мусить бути ефективний менеджмент.
У нас мотивовані люди закінчуються через те, що, м'яко кажучи, цим, цим ресурсом неефективно розпоряджаються. Одні, одні фізично, ну, гинуть, інші, інші вигорають психологічно. Ті хлопці, яким, ну, які вже більше двох, двох років воюють, ну, я, ну, це, це супер люди, але, але вони вигорають. Ну, два, два роки не бачити свою сім'ю, два роки не знати, що, що тебе чекає на наступний день, це, це дуже важко. Найважливіше, що ми зробили, ми втримали, ми, ми втримали цей наступ е, москалів повномасштабний. Та суспільство, суспільство і всі наші, не знаю, волонтери, добровольці, вони, вони зробили неймовірне, що вони оцю величезну орду в, в кілька там десятків разів більшу, потужнішу за ресурсами від нас вони стримали. Але вічно тримати це неможливо. На, ну, скільки би в тебе, який дух в тебе би був неміцний, ти все одно не, не зможеш вічно тримати. Мусить бути далі вже системна робота. Спілкуватися з людьми треба. Те, що два роки тому військкомати ломилися, та, і черги були по, по кілометру, і, і тепер, не знаю, ну, може, може літо буде спеки, спекотне, тиса трохи зміліє, то, то, то не буде аж такої панічної ситуації. Або навпаки, я не знаю, будуть вже тису перебігати, а не перепливати. Ну, з суспільством треба спілкуватися. І, і крім того ж, ну, ти єдиним телемарафоном цього не вирішиш. Того, що е, у нас люди е, ще, ще жили і за Совка, і, і за Кучми, і за Януковича, коли, коли вони звикли, що в новинах є одне, але все одно всі питаються у друзів і знайомих. І, ну, що всі звикли жити в двох світах, та, ілюзорному цьому і, і справжньому. І все одно, е, все одно всі перепитуються, як, як в армії, що змінилося. І, і чують, що, ну, змінилося мало, цього не приховаєш. Це, цього, цього пропагандою теж ні пропагандою, ні рекламою ти ширму не зробиш. Треба міняти. Ну, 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 ну ось так. Треба міняти і, і, і насамперед це робота з людьми. Я завжди повторюю, що зброю і боєприпаси нам ще партнери дадуть, але своїх людей вони, вони не поженуть вмирати за нашу країну. Ми мусимо бути від них ефективніші в кілька разів. Ефективніші і у технологіях. Причому, що технології вони дуже швидко копіюють і масштабують.
Ми маємо бути ефективніші від них і, ну, на, насамперед по якості наших солдатів. Є багато друзів, це я не знаю, якої вже там десятої, двадцятої черги, які, ну, зрозуміли, що все одно війна їх не омине, все одно там чи... Ну, і вони не хочуть чекати, поки їх запакують в бус і, і шукають, куди би піти, ну, але в них теж є якісь свої, ну, уявлення і, і, і бажання. Та? Ну, очевидно, що в піхоту дуже мало хто хоче в, в, в ці дискомфортні там окопи, але є, ну, багато хлопців та кваліфікованих, є, є багато хлопців там з ай ті, які би могли або ламати, ну, москальські там сайти, або йти на, на якусь, не знаю, радіоелектронну боротьбу, або, або на дрони, або на модернізацію. Є, є багато дуже хороших менеджерів, є багато логістів, е, ну, які справді хотіли, хотіли би піти е, воювати, але в межах своєї компетенції. І, і з цим теж треба щось робити. Е, ну, вони, е, із того, що я чув, то ніби в, в новостворених батальйонах, та, ну, новостворених Вовк, Вовків да Вінчі, Азову, рекрутингові центри, третьої штурмової, рекрутингові центри е, працюють добре. Цю систему можна продумувати, і нам треба якнайбільше експериментувати. Якнайбільше експериментувати, робити нові частини, де реформувати по-різному, реформувати старі частини. Ну, коли у нас війна, якої, якої ще ніхто ніколи не вів, ми не можемо скопіювати вже існуючий досвід. Якщо ти не можеш скопіювати існуючий досвід, в тебе єдиний шлях якнайбільше експериментувати, але цілеспрямовано. Та, щоб ти, щоб ти бачив, там, там ефективніше, оця штука ефективніше пішла, там, не знаю, в Магурі, ця штука ефективно пішла в Азові. Давайте попробуємо, ну, на основі того, що в них вдалося, попробуємо реформувати якусь там, не знаю, сімдесят енну там бригаду. Та, ну, нам, нам треба, нам треба робити якнайбільше лабораторних експериментів.
Чому потрібна ротація? Чому потрібна зрозуміла система ротації? Того, що е, ніхто не хоче йти воювати, поки тебе не вб'ють. Та? Ну, ну, ну це очевидно. Та? І, і, і ті хлопці, які там йшли воювати в двадцять другому, вони, вони теж думали, що от вони зупинять цю навалу, потім їх замінять. Їх, ну, а, а це треба, ну, це, це треба напружуватися, це треба продумувати систему. Ну, ну, це, це легше отак, знаєш, там ті закінчились, взяти, взяти нових. Та? <laughs> Ну, це, це, не, це, це найлегший, та, це найлегший вибір, але, але потім ці, ці нові, коли бачать, що їх, їх набирають не на певний період часу, та, а, а на довічне. Ну, ну не дуже, не дуже комусь хочеться свідомо йти, йти на смерть. І, і саме тому нам потрібна ротація. Дуже хороша штука – лікування і реабілітація за кордоном. Це потрібно розвивати, і знову ж таки воно більше впирається у менеджмент. Це воно не в гроші впирається, ну, не в, не в лікарів, не, не, це, це впирається в менеджерів. Щоби просто зводити там лікарні, клініки у світі з нашими військовими госпіталями і розвантажувати їх. Бо, бо, бо реально навантаження на наших медиків дуже велике. Там в, в Дніпрі мій хірург, ну я там перев'язка, говорю з ним і кажу, ну що, що вам, а як вам Дніпро сподобалось? Він каже, та я тут тиждень, я ще не виходив за межі, ну, тут, за межі госпіталю. У нього там, ну, по двадцять годин операції. З того, що я бачив по наших госпіталях, по нашій військовій медицині, що треба... Треба, треба більше, більше менеджерів, більше діловодів. Хірург не має, ну, займатися папірцями. Він, хірург не має пояснювати там пацієнту, що, що він робить, що в нього болить. Ну, це, це не кваліфікована праця. Хірург має прийти і робити операцію. Все. Ну, тобто там може якась, ну, який, якийсь менеджер по спілкуванню із громадянами пояснити, ну, що в нього поламана нога отут, і того ми лікуємо тебе так і так. Пояснювати обов'язково треба. Може менеджер по, ну, якийсь діловод підписати всі папери, там домовитись про подальше лікування, але Але хірург має бути, ну, лікар має бути розвантажений. Наша армія була побудована за принципом совєтської армії, а та за принципом російської царської армії. Та, що е, армія – це не, не, не професійна структура, та, а система покарання. Та, ну, тобто на двадцять п'ять років солдати, та, типу, або на каторгу, або в армію, та, куди, куди оцих там кріпаків дівати. Ну, ну і, і воно дійшло е, до нас тим, що е, легше, легше заставити солдата більше робити, більше навантаження на нього кинути, ніж, ніж подумати і щось поміняти. Та? Це, це в нас система заборони і ведення журналів, обліку журналів. Ну, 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 от, от, оце, оце нам і треба міняти. В більшості психологічні проблеми починаються після повернення сюди і після е, е, зустрічання із несправедливістю, і з соціальним розчаруванням, і з байдужістю суспільства, і з е, несправедливістю в суспільстві, і з, і з нерозумінням. Десь, десь, десь так. Це, це не є проблема власне хлопців, це, це проблема всього нашого суспільства. В тому, що, що, що ми не живемо так, як маємо жити, і не ставимося одне до одного так, як маємо ставитися. А стосовно, стосовно от справді підтримки, і, і в цьому контексті, що підтримка насправді потрібна навіть не, не так в госпіталі, як після того, коли ти назад повертаєшся у військову бюрократію. От тоді тобі, ну, хлопцям, хлопцям реально зносить дах. Та? Вони, в, вони вчора, ну, були напередку, воювали, і, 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 і тут отакі, ну, ну не знаю, там, може, не, не можна казати в тилу, не в тилу. І тут вони зустрічаються із, ну, або негідниками, або людям, яким байдуже, та, і, і, і стоять там по кілометрових чергах і витримують цю всю безглузду військову муштру, яка, яка не потрібна, і назад повертаються у розпорядження командирів, які на кілька еволюційних щаблів нижчі по інтелекту від них. І, і тоді справді, ну, або, або зустрічаються про, просто з хамством, ну, на, на вулиці. Та от тоді, от тоді справді ти, <clears throat> ти воював, ти, ти робив все для того, щоб, ну, тут було нормальне життя, вертаєшся, а тут, ну, а тут, а тут ще, ще стикаєшся з тим, що гірше, ніж було.
Те саме, що домовлятися із гвалтівником, поки він гвалтує. Ну, ну, поки, поки, зло, поки злочинець чинить злочин, нема про що домовлятися. З ним можна домовлятися тільки після того, як він, по-перше, припинить робити злочин, по-друге, максимально компенсує, ну, завдану шкоду і понесе покарання. Аж після цього, ну, можна, можна про щось із злочинцем говорити. Ну, інакше, ну, ну це, це, це очевидно. Ну, це, як, як, як казав класик, це все вже ж було. Це війна на виживання і для нас, і для них. Тобто вони, якщо вони нас не знищать, вони почнуть розпадатися, того, що інші теж захочуть волі, інші народи підкорені Росії. І імперія або розширюється, або руйнується. Їм, їм теж нема куди чого втрачати, а, ну, а, а в нас, ну, людям, які надіються на мир, ну, про, просто треба згаду, згадати, що на Сибір забирали всіх підряд. Не, не, не тільки найактивніших. В першу чергу розстрілювали найактивніших і вивозили їх. Але вивозили всіх, а кого не вивозили, тих розцінювали як рабів і як нижчий сорт. Тою мрією про незалежну Україну, яку е, українці передають з покоління в покоління, напевне, буде, коли ми, коли ми налагодимо в себе нормальне, цивілізоване життя. Але цього неможливо буде зробити без е, загрози з боку Російської імперії. І, напевне, все-таки передумовою до цього буде наша перемога, і а перемога е, за собою таки поведе розпад Російської імперії. Коли, коли в нас не буде загрози і ми зможемо зосередитися на влаштуванні свого життя. Інші країни нам можуть допомогти тільки ресурсом, але за, за нас наше життя, ну, ніхто не зробить. Ну, так само, я не знаю, як, ну, сусіди тобі можуть допомогти, та, ну, але жити вони за, ну, поря... можуть допомогти, не знаю, прийти на толоку, та, але порядок в, те, в тебе в хаті вони не будуть підтримувати. Ну, ну, так само і в нас.